Привіт з Миколаївщини!
Вас вітають Філоненко Артем та Фігурська Анастасія, учні 9 класу Первомайського ліцею Первомайської селищної ради.
Цього літа південними регіонами України поширилася сарана. Великі скупчення бачили на Запоріжжі та Дніпропетровщині, Миколаївщині, Херсонщині та Одещині. Основною причиною розмноження сарани стала посушлива через зміни клімату весна, надзвичайно жарке літо та необробленість сільськогосподарських угідь через ведення воєнних дій, замінованість або неможливість належного обробітку ґрунту.
У сарани є чіткий однорічний цикл розвитку. В південній кліматичній зоні зиму вони переживають на стадії кубишки. Це така яйцекладка, в якій приблизно 80 яєць. Одна самка сарани відкладає приблизно 5 таких кубишок у глиністі ґрунти. Тобто на наступний рік має відродитися у 400 разів більше нових екземплярів. Це не єгипетська чи марокканська сарана, як встигли припустити в соцмережах. Цей вид називається перелітна або азійська сарана. Її можна було зустріти в Україні раніше, але як поодиночні особини. Але ж чому саме цього року?
Перелітна сарана, яка може бути фактично всюди, але більш притаманна для півдня і півночі України, де є багато водойм, може жити як стадами, так і поодинці. Найчастіше люди бачать поодиноких особин сарани і думають, що у нас її немає, але насправді вона є. Випадки, коли сарана скупчувалася в зграї в Україні, періодично трапляються. Цьому сприяють коливання температур, наприклад, спекотне літо кілька років поспіль. Перелітна сарана активно поширюється на місці ставків, де колись розводили рибу, а потім вирішили осушити. Через сонце на їхньому місці буйно виросла рослинність, яку полюбляє сарана, і саме такі місця стали осередками її масового розмноження.
Через підрив ГЕС в Україні ще висохло Каховське водосховище, і на його території зараз буйно ростуть рослини, ласощі для сарани. Особливо вздовж водойм, де стикаються сухий ґрунт і рослинність, і там для неї ідеальні умови.
Чи загрожує сарана врожаям?
Сарані найбільше подобаються злаки пшениці та кукурузи, але якщо її улюбленої їжі немає, то вона може з'їсти і все інше.
Наприклад, у Запорізькій області, де спалах найбільший, сарана в основному їсть очерет та дикорослі трави, а промислові посіви не постраждали. На Херсонщині сарану бачили в основному під посівами соняшника, а на Одещині зафіксовували міграцію шкідника на зібраних полях ріпаку, пшениці та ячменю.
Овочі, такі як помідори та картопля, для сарани є неїстівними. Там є речовини, які для неї отруйні, тому якщо вона їх з'їсть, то помре. Можуть постраждати рослини, які ще зеленіють, каже вчений, а також сади, якщо вони будуть стояти на шляху польоту сарани. Чи можна було цього запобігти? Щоб не було нашестя сарани, зокрема перелітної, треба спостерігати за місцями із найбільшим рівнем ризику, от як біля водойм.
Але райони Запорізької області, де сарани зафіксовано найбільше, активно обстрілюють росіяни, туди не так просто потрапити. Тому належного моніторингу там не проводили. Сарана також може залетіти із окупованих територій України, а ще з прилеглих зарубіжних областей.
На майбутнє можна подумати над тим, щоб залучити для моніторингу важкодоступних українських угідь дрони. Досвідчений фахівець помітить розповсюдження сарани. Треба пильнувати околиці Каховського водосховища. Велика ймовірність, що сарана буде там освоювати нові ресурси.
Проблема в тому, що на цих шкідників можна вплинути на етапі розмноження та дозрівання, а не вже тоді, коли вони дорослі та літають. Це вже просто неефективно, впевнюють вчені. Інсектициди, які зараз використовують, мають ефект тільки тоді, коли сарана з'їсть окроплену рослину.
Але ж вона зовсім не обов'язково їстиме її, оскільки неможливо спрогнозувати напрямок руху літаючої зграї сарани.
Крім того, деякі хімікати впливають не тільки на сарану, а й на корисних комах, її природних ворогів, тому який ефект матиме обробка – це ще питання.
На даному етапі спеціалістам і фермерам треба дивитись, де сарана буде відкладати свої яйця і де чекати на нове покоління в наступному році. Якщо вчасно обробити місця, то нашестя не буде.
Зграї можуть розсіюватися, частина полетить в одну сторону, а інша в іншу, а ще залежить від погодних умов. Можуть також з'явитися додаткові, раніше не помічені осередки розмноження сарани.
Поки розуміємо, з весни потрібно вести активну хімічну і біологічну боротьбу проти нашестя сарани, давати фермерам фінансову допомогу на поновлення обробітку ґрунту та відновлення посівних робіт задля зменшення необроблених земельних ділянок, які також є розплідниками жахливого шкідника перелітної сарани.
Сарана – це лише один із викликів, який показує, наскільки тісно пов'язані людина, природа і війна. І від того, як ми зможемо реагувати сьогодні, залежить, чи збережемо ми наші родючі чорноземи для майбутніх поколінь. Слава Україні!
Героям слава!